Дзвоник кличе на урок, зробимо до знань свій крок. Привітати саме час, він запрошує всіх нас. Добрий день, добрий день. Запрошую вас у новорічну подорож. Перед вами музичний інструмент, але він незвичний. Він складається із слів, з якими ми з вами познайомились. Знайдіть їх, будь ласка. Ці слова належать до професійної музики, з якою ми познайомилися в першому семестрі. Напередодні новорічних та різдвяних свят неможливо не згадати основоположника української професійної музики Миколу Леонтовича. Тому що саме завдяки йому ми кажемо, що українці – це співоча нація. Не дивлячись на те, що він мав продовжити рід священиків та стати вже п'ятим у поколінні, після семінарії він наважився присвятити себе мистецтву і став викладати у різних духовних училищах. Він по праву вважається патріархом української хорової музики, досягши світового визнання діяльністю, спрямованою на хор. Музикознавці вважають мелодію Щедрика найстарішою в світі, але нове життя в неї вдихнув саме Леонтович. Над переробкою цієї мелодії він працював майже два десятиліття. І тільки четверта версія припала йому до душі і настільки сподобалася, що він вирішив винести її на суд публіки. На Різдво тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Щедрик виконав хор Київського університету і викликав справжній фурор. А одне з найбільш масових та ефектних виконань сучасного Щедрика під час флешмобу у Львівському летовищі, коли пісню одночасно виконували триста осіб, я пропоную вам зараз переглянути.
Щедрик, щедрик,
Вже за п'ять років ця різдвяна пісня прозвучала в Карнегі Холл у Нью-Йорку. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Пітер Вільховський, українець за походженням, здійснив переклад Щедрика, який у новому варіанті отримав назву Carol of the Bells. Давайте переглянемо.
Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song. With joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale. Merrily they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merrily they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Gloria in excelsis Deo.
Всесвітньої слави твір досяг завдяки культовій комедії «Один вдома», яка вже третє десятиліття по праву вважається невід'ємною частиною новорічних свят. А зараз пропоную прослухати цю композицію у різних вокальних та інструментальних варіантах виконання.
Вітаю вас, друзі! Дуже рада всіх бачити на психологічних хвилинках. Я пропоную вам пограти в гру «Вгадай за десять секунд». Ви почуєте фрагменти українських хітів та спробуйте їх впізнати. Якщо ви вгадали – молодці! Якщо ні, то зараз з ними познайомитесь.
Так було, так буде, Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Там у тополі в поле, на воле, на воле, там у тополі в поле, там у тополі в поле, на воле, на воле, там у тополі в поле. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Пробач, наші коди не зійшлися, і човни розпилися. У налі. Пробач, ти день, а ніч і знаєш, колись ти запалаєш, та залиш мене собі.
Я знала, що ви зможете. Бувайте!
Як же мелодія Щедрика прозвучить ритмічно? Плескаючи в долоньки ось так? А можна зробити інший варіант, як вийшло у мене. Давайте разом. Зробіть свій варіант ритмічної мелодії Щедрика. Так як урок у нас з вами сьогодні незвичний, і поспівка буде незвична. Зараз ви побачите різнокольорові нотки, а потім будуть з'являтися різні вогники, а ви очима слідкуйте і повторюйте за словами. Не забувайте слідкувати за диханням.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, Мі, ми, фа, соль, ми, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
І після того, як ми розігріли наші голоси, я пропоную відправитися у новорічну подорож з новорічними піснями, які ви всі прекрасно знаєте.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася вовся зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Сьогоднішній аналіз музичних творів я пропоную провести вам творчо, використавши звичайні журнали для того, щоб створити ось таку або ось таку гарну ялинку. Для цього вам потрібно буде лише взяти журнал і загорнути ось так листочки журналу.
І потім вже у вас з'явиться така ялинка, яку ви зможете прикрасити за своїм бажанням. А в кого є ось такі чудові різнокольорові конструктори, можна також скласти таку ялинку, використовуючи різні кольори. Так само, як наша музика складається з мелодії, з гармонії, з тембру, динаміки та темпу, так само і різні кольори поєднуються ось у таку красиву ялинку. А я буду чекати на ваші творчі поробки. Ось завершився урок. До побачення, до побачення.